Міжнародні фахівці на Кіровоградщині допомагатимуть об'єднуватися громадам. В рамках проєкту Міжнародного республіканського інституту в Кіровоград приїхали експерти із питань децентралізації. Мета ознайомити сільських і селищних голів із перевагами створення громад. Деталі знає Сергій Михайлін. Громадські слухання для керівників території Кіровоградського району влаштували у райдержадміністрації. Фахівці Міжнародного республіканського інституту долучилися до державної програми децентралізації нещодавно. Програму в такому форматі презентують вперше. Різні громадські слухання мають різні теми. Тема децентралізації самообрана для Кіровоградського району, тому що цей район він от, Кірвоградської один з таких найбільш перспективних в плані об'єднання громад. Нині головна проблема при об'єднанні громад Громад – це брак інформації, вважають експерти. Керівники територій повинні знати, як скласти бюджет розвитку чи залучити інвестиції, і врахувати при цьому нові можливості, які громада отримає при об'єднанні. Наприклад, вводиться податок на нерухомість. Жодна кривоградська громада, мені здається, сьогодні не прийняла рішення, щоб збирати такий податок: там або акциз, або ПДФО, е, і так далі. Тобто, ці податки їх треба вміти зібрати і вміти адмініструвати, вважають, поки Держава дала право громадам об'єднуватися добровільно, цим необхідно скористатися, адже в майбутньому депутати можуть ухвалити закон і об'єднати території на свій розсуд. Окрім цього, є можливість залучити більше іноземних інвестицій. Зараз дуже цікавий період, коли об'єднані громади зможуть користатися грантовими коштами, і досить, досить ну, досить велика кількість інституцій європейських які зараз надають грантові кошти для, ну, для сторони громад. Втім, найголовніше правильно об'єднатися, аби громада мала достатньо ресурсів і була. Спроможною до її складу має входити не менше шести сіл. Під час слухань представники Аджамки представили прорахунок фінансової спроможності майбутньої громади. В Аджамській сільській раді 17 тисяч гектар землі, 4 тисячі жителів. Якщо і ще ці сільські ради шесть разом з нами об'єднуються, то в подальшому вони матимуть більш доход, дохідну частину. Податок із на землю він повинен бути також врегульований і повинна якась бути конкретна. Ставка цього єдиного податку, щоб громада бачила, що ці надходження залишаються в громаді. За попереднім розрахунком на території Кірворадського району можуть створити максимум три спроможні громади. Розрахунки показують те, що дуже багато показників в потенційно майбутніх створених громадах не виконуються відповідно до законодавства, яке сьогодні діє в Україні. А тому ми передбачаємо, що це може бути одна-дві громади. Експерти пообіцяли й далі працювати з громадами, які готові об'єднатися. Сергій Михайлін, Олександр Донцов, день за днем.